Георгій ЗАНТАРАЯ, голова комісії атлетів Національного олімпійського комітету України, дзюдоїст і заслужений майстер спорту, виходить з нами на прямий зв'язок. Наші вітання, доброго дня.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Дякую, що зголосилися. Ну і певно попросимо, аби ви детальніше розказали і про підготовку, і про сам захід, саму акцію, як це буде виглядати.
Ця акція була вчора. Я дуже вдячний нашій всій спільноті, яка знаходиться в Європі, тому що вони прийшли нам на допомогу і зробили такий великий марш на згадку наших атлетів, які загинули під час війни. Я вважаю, що це, це добре перед Олімпіадою показати всьому світу, що накоїла країна-терорист, яка сьогодні вбиває всіх, руйнує спортивну зону. І я вважаю, що їх не можна допускати. Ми разом з Національним олімпійським комітетом, Міністерством молоді і спорту зробили все для того, щоб відсторонити е, тих людей, які підтримують війну. Е, до прикладу, сьогодні їх залишилось шістнадцять, але ми працюємо над тим, щоб їх теж не було. Ми будемо робити все для того, щоб вони відмовилися від участі в Олімпійських іграх. Країна, яка вбиває сьогодні цивільних людей, не може представляти і використовувати спортивну арену для пропаганди своєї там, терористичної країни, для, для там, скривання злочинів, які вони сьогодні роблять в нашій країні.
А чи відомо вам, як парижани реагували на цю акцію? Бо там такі промовисті і плакати, і лиця розмальовані.
Я впевнений, що всі нас підтримують. Якщо нас ніхто не підтримував, було б нам би не дозволили це зробили, зробити. Тому ми бачимо, що все пройшло мирно. Це мирна акція на честь атлетів, які загинули, і весь світ повинен побачити. Дуже приємно, що там були не тільки представники нашої країни, а представники інших країн, які нас сьогодні підтримують і які теж кажуть на весь світ, що не можна допускати країну-терориста до цивілізованого світу.
Почули, дякуємо вам за те, що поділилися деталями. Георгій ЗАНТАРАЯ, нагадаю, голова комісії атлетів Національного олімпійського комітету України, дзюдоїст і заслужений майстер спорту, про акцію, яка напередодні відбулася у французькій столиці.